Час перевзутися. Нещодавно я засрала цей спрей, сказала, що нічого не працює, а зараз тримаю нову банку. У мене пряме скловидне волосся, яке не має об'єму. Я зрозуміла, що існує два основних правила. Перше – наносити 2-3 пшики. Тепер беру фенщітку і ставлю корінь. Роблю натяжіння і сушу якби все доверху. Повторюю так декілька разів і фіксую холодним повітрям. Дівчатки, ну стоїть. Стоїть цілий день і нічого не падає, особливо, якщо правильно все зафіксувати. Після сушки ваш корінь повинен бути абсолютно сухим. Повністю, на 100%. Якщо ви відчуваєте липкість на волоссі, то це означає, що ви його не досушили. І друге правило після сушки – фіксувати все це бігудями. Бігудь зафіксує ваш об'єм, пасмо охолоне в правильному положенні і об'єм буде триматися цілий день. І отакий волюме отримуємо. Волосся рухливе, нічого не склеєне, дуже комфортне. Хоча воно, знаєте, стало таке трошечки жорсткіше, але так повинно і бути. Але цей волюме... Оце все ще правильно зафіксувати і буде триматися реально весь день. Тому, дівчатки, банка робоча, просто головне зрозуміти, що, куди, як наносити і навчитися ним користуватись.